Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і нам треба конкретно жорстко апати мій ранг. Тому що зараз у мене золото, вроді як перше, як я розумію. А, ні, золото друге, і нам треба дойти якось до міфіка. Дуже хочеться, но насправді на даймонді, особливо на третьому, вже дуже-дуже тяжко, і треба команда. Тому мене тільки що запросили пацки, я навіть, якщо чесно, їх особо не сильно знаю. Вони, а, оце ось в нашому клані, а ось цей тоже в нашому клані. Це чуваки соклановці. І зараз попробуємо з ними затащити. Не знаю, чи в нас вийде, ну let's go, let's go. Чисто затестим, попробуємо. У нас випав нокаут. Насправді було б дуже непогано взяти тут якусь Джесі. А, але ж вони на даймондах, то ми вже будемо банити героїв. Давай я попробую забанити Грома, бо щось мені здається, що Гром тут може конкретно жорстко розвалити. Тому давай його забаним. Фух, і кого би я тут взяв би? Я, кстати, пікаю героя першим. Ха-ха-ха, кого би взяти? А, тут не першим, просто ти пікаєш, я поняв. Чуваки забанили, кстати, Дінича, кота і Вольта. Непогано. Ну, я взяв Джесі, попробувати чисто. У нас є Барон, він дуже багато демеджа вносить і хіле. У нас є Кольт, який теж дуже багато демеджа вносить. При правильному підході можна сказати, що можна і розвалювати. Правда, не пам'ятаю, які в мене гірси стоять на Джесі, бо я не бачу, що в мене є щит, у мене хп дуже мало, типу. А щит було б дуже хорошо тут отримати, тому. Ага, там у нас Ріко, я поняв. Ну я по ньому попав вроді. Я по ньому попав, але мене теж вирубили. Ой-ой-ой. Перший розлетівся просто. Просто першим розлетівся. Дуже не хочеться. Ми все-таки на даймондах і граємо, тут там трошечки треба обережніше. І також придумувати, кого б це брати. Ну, пацики можуть попробувати виграти. У них насправді аккаунти прокачані. Я бачив, щось кубків у них капець як багато. Правда, Кольту там дуже тяжко зараз, але чуваки промахуються. Барон попадає по Кольту, підхилює його. І там помаленьку, потихеньку, чуваки, щас Пейпер, походу, шотнеться. Да, Пейпер шотнулася, осталася Менді. Чи це Мейсі? А чорт його пойми, хто це, але походу їй хана. Їй хана. Блін, Барон просто хіле, просто що ж Барон творе. Барон прям красавчик. Барон прям красавчик, чуваки забирають першу каточку. І у нас тепер тут розломана мапа. Давай тако постоїмо, попробуємо щось попопадати якось. Ага, по мені вже втулили. О, мене підхилюють, все, пасібки, пасібки. По мені опять <laughs> повальнули, давай я такого дійду краще. Щось не хочу я сильно з Пайпер стояти. Головне, щоб Барон зараз відхилився, бо можуть бути проблеми. У нас ще досі 3 на 3. Пайпер насправді дуже сильна, а мені не вистачає дальності атаки, щоб по комусь попасти. Ну я попадаю по Ріко. Це, звісно, дуже хорошо, але мені треба чуть-чуть підхилитись. І само собою теж нападати. Так, по комусь попали. Когось винесли. І осталася Пейпер, яку ми також вбиваємо. Боже, пацики в команді в мене просто класні чели. Мені подобається. Я ні чорта не зробив, у мене 7000 демеджа. Такого собі героя я вибрав, чесно кажучи, но, в принципі, і так <laughs> sehr good. Рарний стардропчик получаємо. І у нас, кстати, щось є тут в пропасі. Ага, а саме 5 гемів. Стардропчик.
Це дуже хорошо. І. А, легендарного цього нема ж. Йо-моє, хочу легендарного стардропа залутати. Так, пацики вже готові. Я ще хочу що сказати. Ви можете зайти ще до мене в клан, тому що в клані є ще два місця, і чувачки можуть залітати. І я думаю, що як тільки два чувака зайдуть, ми підняли тут трошки кубаси, і ми, можливо, в топ-200 попадемо. Точно не можу поки сказати, бо це треба подивитися, але вроді як можемо попасти. Ще я, обов'язково я буду піднімати кубки, тому що треба тащити. У нас тут баунті руна. Спраута і цього чела забанили. Я би забанив, знаєш кого? Я би забанив, напевно, якогось Грома. Опять-таки Грома. Тільки я не знаю, де він. Коротше, я не знаю, де він. Я забаню Лілі. Не знаю чому, забанив я Лілі. Тіка чуваки забанили. А, Грома ось я хотів забанити, але наш чел його взяв. Баунті, баунті, баунті. Можливо, якогось Спайка взяти. Давай попробую Спайкічем. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив? Тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. Трошечки тяжко, тут всі на даймондах грають, а я <laughs> на золоті, так сказати. Ще не вклинився трошки в сам процес, але нічого страшного. Я думаю, що я отако можу попробувати залетіти. У них теж, кстати, спраут є. Спайк, точніше, постійно путаю чомусь. Так, а тут у нас Леончик з гаджетом, як я розумію. Но це був справжній Леон. Я його розкусив тим, що він почав хілитись. Так, отако робимо. Трошечки щось я там надамажив, не знаю, що я там надамажив, но цей, кстати, Спайкіч теж накидав ульту. Давай попробуємо тако зробити, закидати. Громчик вальнув, конкретно жорстко. Так, цього пацика ми теж винесли на сту. Це справжній Леон, пацики. Він прямо обманює дуже жорстко. Нашого пацика він вирубив. Не до кінця поки розумію, де він. Сам Леончик, но він десь є. А він взагалі на базі чогось. Так, ульту туди. І виносимо Леона. У нас поки що все дуже даже непогано. Я вроді як даже ні разу не помер. По Леону прям плюха хороша влетіла. Спайка винесли. Пробуємо ще отако робити. Трошечки дамажим пацика. Робимо тако, прожимаю гаджет. Дуже все непогано. У мене є ульт, закидую сюди, щоб до нас особо не підійшли. І у нас 15, у них 9. У нас все дуже хорошо. Винесли Леона. Максимально круто.
Так, треба зі Сту якось розібратися, а це не сильно легко. Я дав гаджет, але чуть-чуть не добив, но наші чуваки добили. Супер, супер, перемога. Хорошо, я даже демеджа наніс найбільше. Не знаю, як я так зробив, но я щось думав, що я взагалі не дограю. Трохи, трохи якось слабенько, але насправді по демеджу, якщо дивитись, то дуже даже непогано було. Тому можемо шурувати все далі і далі. До золота третього тут не так багато лишилося, там далі і даймонд. А далі нас чекає міфік, бо міфіка ми точно в цьому сезоні апнемо. Я буду максимально сильно старатися, щоб це відбулося. Так, у нас гемкраб, кого б забанити? Я б забанив би якогось матраса. У мене матрас в самому низу, по-любому, тому що він у мене ні чорта не прокачаний. Отако, Мортіса я баню. Так, Сту, Джин. Тіка можна брати. Давай я, напевно, візьму Тіка, я буду закидувати. Я буду дуже жорстко зонити. Нам треба закидальщик. У них бочка, Рікі і теж Джин. Блін, проти Джина буде не дуже приємно, тому що все-таки Джин може мене притягнути через стіни. Так, давай пробувати закидувати прям дуже серйозно все. Отако помагаємо, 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 откидуємо всіх, зонимо просто максимально жорстко, тому що треба накидувати демеджа. В Тіка його не так багато, але коли чуваки наступають прямо на мої бомбочки у вигляді грошеняток, то все доволі таки дуже даже непогано. Отако робимо, прожимаю гаджет, пацики мене підхилюють і один гемчик я забираю. Ой-ой-ой. Не встигаю дати ульту. У Сту конкретні проблеми. У нас пацики позабирали геми, це дуже погано. Кидаю ульт. Одного вбили. Дуже непогано. Цього пацика треба отзонювати, убивати, убивати, убивати. Шурую сюди, забираю гемчика. У них ще десь 5 є, я не знаю в кого. Напевно, в Ріко, кстати, як варіант. А ні, в Ріко нема. А в кого ж тоді? У бочки, мабуть. Мабуть, у бочки в натурі. Ой-ой-ой. Да, у бочки, 100% у бочки всі банки. Так, забираємо, забираємо. Просто конкретно жорстко їх продамажуємо. Бочка, бочка на гіпері. Бочка виносить нашого Сту, боже, ні! А я особо не можу нічого і зробити. Я можу так відзонити чисто, но особо я нічого ж не зроблю. Походу, нас чекає перший програш, пацики. Походу, нас чекає перший програш. Там у бочки дуже багато, но не встигаємо ми нічого зробити. Не встигаємо просто. На жаль, на жаль, на жаль. Тоже я демеджа наніс багато, но трошечки не пішло. Ну, в принципі, знімає небагато рейтинга, тому ми можемо шурувати далі. Так, у нас Бравл хокей. Дуже не подобається мені ця мапа. Дуже-дуже не подобається мені хокей сам по собі. Давай, кого мені забанити? Забаню я, напевно, якогось Макса хотів забанити, не вийшло, Боніка забанив. Провтикав чуть-чуть. Так, Вольта взяли, Сту взяли. Кого б мені взяти? Може, Френка якогось? Може, Честера, чуєш? Ні, вони ж будуть всі йти, я візьму Джесі. Вони ж будуть отут всі прям йти до м'яча. Я просто на Джесі буду багато демеджа вкидати. Давай попробуємо. У них Гейл, кстати, Гейла теж як варіант можна було взяти. Він у мене теж прокачаний. У них Вольт, Гейл і Шеллі, походу, чи що там? Бачиш, ось раз попав і нормально так надамажив. І демеджа прям багатенько. Правда, аби попадати ще. Ось ще разочок попав, та й винесли пацика.
Так, ну у мене, якщо що, є ще турель. Так, винесли одного, хорошо. М'ячик отбили, але він опять до нас до воріт прикотився. <laughs> Шайба, точніше, ця. Обалдеть. Кух, добре, що ти сам собі забить гола не можеш. Блін, а я провтикався трохи. Трохи провтикався. Так, у нас все поки що норм. Ні, не норм. Мені не хватило просто швидкості. Просто не хватило чуть-чуть швидкості, біда. І просто Сту забиваєш за допомогою ульти. Обалдеть, як він це зробив, я, чесно кажучи, не сильно зрозумів. Так, той чувак підгорає. Чуть-чуть не забиваю, чуть-чуть не забиваю. І провтикав ультудар. Я пішов по м'яча, може бути просто біда. Так, наші чели, чорт його знає, де вони. Я вибив м'яча просто, щоб чим подальше, бо могла би бути халепа. Вольт би мене перебив би, скоріш за все. Буду стояти ближче до воріт і отдефлюватись. Бо в мене зі швидкістю конкретні проблеми, чесно кажучи. А я отаку попробую зробити. Постріляти по пацикам, чуть-чуть понадамажувати і откинути головне м'яча чим подальше. І гол ще й забився мною, прикинь. <laughs> Ха-ха! Я взагалі не зрозумів, як то відбулося, но ладно. Отако, давай попробуємо зробити. І турель там нормально себе чухає. Так, одного вбиваємо, там Сту підніметься. Шеллі у них падає. Та як я поняв, вони вже особо не сильно хочуть грати, бо, походу, вони подумали, що програють. І наша перемога. Якщо чесно, я думав, що не вийде, але Джесі тут була дуже хороша. Бач, 54 тисячі демеджа. Насправді непогано відіграно. Золото третє і крутямбово. Крутямбово прям максимально, а головне, золото третє вже на базі. І в пропасі ми отримуємо пінчик прикольний. І що саме прикольне, легендарний стардроп. Дай щось класне, суперсила на Честера. А, так в мене ж уже була, йо-моє. У мене ж уже була суперсила на Честера, і пацики мене кинули. <laughs> Я вроді непогано грав, але вони мене рішили кинути. Да, не прикольно. Давай попробую запросити їх, не знаю. О, нормально, один прийняв. Але це ми не з ним грали. Ми грали іменно із оцим Стассер. Но він, на жаль, не приймає, тому ну що поробимо? Тому можна пробувати так запускатися, чисто вдвох. Не знаю, чи в нас вийде. Це вже, звісно, не мега команда. У нас знову хокей. Знову візьму, напевно, Джесі. Кого б мені забанити? Забаню Макса на всякий пожарний. І буду брати, напевно, Джесі. Так, взяв я Джесі. Вони забанили Сту, Френка і Матраса. Ну, ми той Матраса забанили, Макса і Біту. Я візьму Джесі, попробую конкретно їх дамажити. Вольт. Вольт як варіант. Прикольний чувак. Але Спайк. Спайк, окей. Спайка damage великий. Правда, не такий мобільний, не такий швидкий. Фух, трошки не знаю, який у нас тут пік буде. Хенк, Боксер і Віллоу. Окей. Кстати, у Віллоу, диви, який просто ранг. Обалдеть, що за чуваки з нами? Що за чуваки проти нас попались? Диви, як вона накидує прям жорстко. Одного виносимо. Капець вона настрілює, чуєш? Вона прям настрілює, дай Боже. Прям дай Боже настрілює.
Давай отако зробимо. Тебе доб'ємо, погнали. Якщо ми зараз проти цих майстрів виграємо якось, це буде вообще рознос, але нам, походу, ще й заб'ють. Я не знаю, як він так ударив, що він прям забив. Обалдеть, там ще ульта влетіла. З ума зійти. Ну, пацики, походу, знають, як грати тут. Чесно, я взагалі не люблю хокей. І Хенка я не сильно дамажу. Я не знаю, чий це м'яч, але я можу зробити щось типу такого. Но, правда, удар не сильно толковий, походу. Ну, а зато по всім просто плюхи ще й гол по итогу. Обалдеть. Так, турелька. Турелька буде їх задовбувати. Одного ще з'їдаємо. Так, Хенк, звісно, задовбує крепко. Но Хенка з'їдаємо. З'їли, правда, нашого. Все, я поняв фішку цього удара. Він прям точно знає, куди стріляти. І він жде, поки ми підійдемо, і стріляє. Там мега тактика в чуваків. Ладно. Один у них од'їхав. І ми забиваємо просто. Я, правда, і гіперку нажав, все нажав. У нас просто лишається 14 секунд. Нам треба ці 14 секунд просто подефатись. Просто подефатись цей час треба. От стрілюю. Так, ну я просто на дефі стою. І все. І ми перемогли якогось майстра, я не знаю, у них там ранги жорсткі. У них ранги просто максимально жорсткі були, і ми їх перемагаємо. Обалдеть. І я шурую до Даймонда. Я не знаю, як це взагалі відбулося. Ще й легендарний стардроп мені дали, а ну що тут? Скінчик на Лу. Непогано. Ну, правда, такий собі скін, якщо чесно, я очікував на щось прикольніше, ну, тож непогано. Ну, чуваків, яких проти нас кинуло, це вони якісь мега жорсткі. Ну, ми шуруємо до Даймонда, поїхали. Так, що в нас? Бравл Бол. Блін, Бравл Бол не сильно люблю, но буду банити матраса. Буду банити Мортіса. Забанили Френка, я люблю за Френка пограти. Щас побачимо, що буде, кого б такого взяти. Емс насправді непогано. Наш чел бере Шейда. Щас подивимося, кого візьме Артур. Він взяв Ріко. А я візьму, напевно, Емс все-таки. Попробуємо за Емс. Ну, в нас нема нікого, хто би міг розвалити їм ворота. Оце прям велика проблема. Оце прям величезна проблема. Я щось думав взяти Дінича. У них Кольт може розвалити ворота. Тому у нас трошечки шансів поки що менше в цьому плані. Но, можливо, все буде ок. Так, сразу закидую духами все. Так, від Кольта трохи увертаємося.
Так, Шейд почав прострілювати через стіни. У мене маловато хп, ще й Кольт мене убиває. Він ще м'яч случайно Шейд віддав. Я думаю, що він прям случайно його віддав, бо він хотів ударити, а підібрав м'яча. І нам Кольт так і далі несе ворота. Це дуже погано. Біта, кстати, може жорстко розвалити. Пробую щось таке тут утворити, трохи б надамажити. Так, убиваю Емс. Біта вмирає, Шейд побіг з м'ячом на ульті. Може, кстати, і заб'є. І він забиває просто. Шейд, кстати, класна штука. Давай попробуємо тако зробити. Блін, но біта просто з м'ячом, у Шейда знову м'яч, він його відбиває. Ну, його там з'їдають, на жаль. У нас Ріко з'їдає Кольта. А ця просто у ворота хоче зайти. Да, і вона ще якось через штангу забиває, чорт його пойми як. Дуже неприємно вийшло. Біта серйозна. І біта з гіпером. І я ні з гаджетом, ні з ультою нічого не зміг зробити, і, походу, нам тут хана. На жаль, вони забивають другий гол, і ми програємо. Ну, я не думаю, що це дуже страшно. В принципі, Бравлбол — це не моя стихія. Ну, окей. Максим розстроєний, але він гол забив, він красавчик. У нас знову Бравлбол клятий. Знову клятий Бравлбол. Ладно, я баню матраса. Попробуйте не банити Френка, я візьму щас Френка, і щось ми попробуємо з цим зробити. Я отако бем пікну Френка. Ну, я, кстати, не знаю, ми граємо вроді би як на даймондах, але тут уже є бани гравців, но ми все одно пікаємо не по черзі. І грається тільки одна гра, а не дві. Оце странно. Ну ладно, давай попробуємо. Типа не до двох перемог, а просто до одної. Блін, ну там і Дінич мене просто з'їли сразу. О, Дінич, звісно, начудив. Так, там Корделіус, він кудись шурує. Мені тут Френкічем буде трошки складновато, я думаю. А можливо, і ні. Наші чуваки вже гол забили. Максим просто, походу, любить Бравлбол дуже сильно. Так, я бачу цих двох. Ну я не з гаджетом, хоча я гаджет прожимав. А чого я вдарити не можу? Странно. Там нашого виносять, Вольт там дамаже, але зараз мені прийдеться трошки дефатись. Так, ультувати поки не буду, візьму гаджет. Попробую зробити так, а потім отак. Забивайте, пацики! Хорош! Просто чотенько. Під ульту Френка чотенько виграли. Суперово, пацани. І в мене майже даймонд. Мені ще 250 рейтинга. Насправді трошки більше, але це не проблема. Правильно? Правильно. Хорошо шуруємо. Дуже суперово. І я, друзі, думаю, що уже даймонд ми точно докачаємо в наступній частині. А поки заберемо 5 кредитів. Спокійнесенько собі халявних п'ятерочку, плюс 15 коїнів, теж халява. Ну, на жаль, джекпота ніякого не було, нічого толкового нам не дали. Але на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.